На годиннику 23 години 1 хвилина. Місто здригнулося від сильних вибухів. Ракетна атака над Дніпром. Зночі почалися пошуково-рятувальні роботи. На місці цієї вирви ще вчора був восьмиквартирний будинок, у якому вирувало життя. Четверо людей загинули, серед них дитина. 20 постраждалих, четверо діти. Дівчата 8 та 16 років та 2 хлопці. Їм по 17. Людей госпіталізовано. З іншими працюють психологи.
Ракета потрапила в житловий будинок, там, де є і пострадавші, є загиблі, є і поранені. Ми бачимо, наскільки постраждали будинки, які знаходяться поруч. Ми знаємо, що постраждали об'єкти критичної інфраструктури, там, де зараз також проходить ліквідація наслідків підступних ракетних ударів. На місці ви самі бачите, що працюють всі необхідні служби, працюють поліція, працює ДСНС, працюють комунальщики. Вони всі працювали фактично з перших хвилин того ракетного удару, який є, і завдяки ним є і врятовані життя, в тому числі. Так що дякую всім.
Рятувальники разом з медиками і поліцією прибули на місце з перших хвилин трагедії. Пошукові роботи не припинялися ні на мить. Вдалося врятувати жінку. Допомагали шукати людей кінологи і їхні чотирилапі вихованці.
Складність в тому, що завали є проволока діаметром 10 мм, є арматура діаметром 20 мм, швеллера, двутаври, такі потужні, мощні, плюс це все перемішано з дранкою, з деревом, тому є складність. Постійно потрібно вирізати металеві конструкції, металеві елементи, щоб звільняти зруйновані конструкції саме будівельні, для того, щоб можна було їх дістати і вивозити.
Та жіночка, яка вижила, яку вдалося врятувати, як вона знаходилась? Це був якась кишеня, якийсь простір, що вона, бо кажуть, що дивом вона врятована.
Дійсно дивом ми застосували знову ж той елемент, який не раз застосовували на завалах, це хвилина тиші. Вона якраз дала позитивний результат. Ми почули, що звуками або похлопуванням по металевому предмету відчули, що йде звук, і визначили основне місце для розбору завалу. Більше години ми приймали різні заходи для того, щоб можна було її дістати, і в кінці кінців це вдалося. Бачили тільки одну руку, спілкувалися з нею, З руки пішли, потихеньку-потихеньку достали, потім <laughs> підклали елементи для стабілізації конструкції, які були, і потім вже її дістали, передали екстреній медичній допомозі.
Внаслідок нічної ракетної атаки в місті є руйнування одразу на кількох локаціях. Знищені житлова двоповерхівка та гараж. Пошкоджено 13 багатоквартирних і 2 приватних будинки, 30 авто. Понівечено корпуси лікарні. Працівники комунальних служб розбирають завали. Представники благодійних фондів організували теплі напої та видачу їжі. Людям, чиє житло постраждало навколо, видають плівку, фанеру, щоб закрити вікна, ковдри. Дніпряни з інших районів теж приходять на допомогу. Квартира цієї жінки зруйнована, однак родина не постраждала. Головне, діти залишилися живими. Їх забрали до себе родичі.
Поклала дітей спати, пішла на кухню зробити чай. Прийшло, що підвищена тривога. Я тільки за ручку, щоб відкрити і дітей розбудити, і мене відкинуло в ванну. Я вскочила в кімнату, все в диму, дітей не видно. Я ото навпомацки їх знайшла, все повилітало, все повибивало. І їх бігом, ото як вони були в носках, в коридор, бігом в підвал, благо, що у нас є маленький, але є підвал. Потім побіжала собаку шукала, знайшла собаку, ну і все. Слава Богу, Боже, слава. З квартирою повибивало вікна, в одній, да, повибивало вікна, в одній кімнаті осколками побило внутрішню стіну, і при тому над ліжком, над нашим. Якщо б я вже теж лягала, то воно було б все на мені. Ну, якось так. Зараз будемо забивати, благо, що є нам і ОСБ дали, і плівку. Зараз вимиваємо все, все стараємося, як можемо.
Окупанти били по мирній інфраструктурі, по лікарні. На щастя, лікарі та пацієнти вціліли. Ті, хто не пережили цю ніч, жертви ворожої ракетної атаки, залишаться в нашій пам'яті. Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблих. Дніпряни, які ще не зовсім встигли оговтатися від пережитого, допомагають один одному. Кипить робота у понівечених квартирах і будинках. Бо життя має і буде продовжуватися заради нашої майбутньої перемоги, заради майбутнього наших дітей.